Добрий вечір, малята! Ми слухаємо казку «Нечемне ведмежа». Маленький ведмедик дуже любив солодощі, тому його й назвали Цукрик. Хоч і маленький, але якщо бачив їжу, та ще й солоденьку, з'їдав миттєво. Зупинитися не міг. Нічого довкола не помічав, не бачив і нікого не чув. Часто приходила сім'я ведмедиків у малинник. І цього разу прийшла по малину. Мама збирала в кошечок ягідки, щоб додому прийти і пиріг з малиною приготувати, компоту наварити. Маленький Цукрик теж допомагав начебто, але більше сам з'їдав. І тато збирав малинку у великий козуб. Варення на зиму планували робити. Прийшли додому. Мама малинку для пирога перебрала, компот поставила на плиту, встигла. Відставила малинку, яка на варення. Потім банки мила, сироп заварювала, поралася по кухні, усе підготавлювала. Повернулась до кошика по малину. Глядь, а малинки вже й немає. Як так? Куди ж вона поділася? Ведмедик ні в чому не зізнається. А в самого вся мордочка замурзана, навіть лоба запецькав ягідним соком. Подивилась мама на сина, похитала головою. Синочку, ми ж на всіх ягідки збирали. Я готую для всіх. Тепер кошик порожній. Що робити будемо? Тато не став сварити ведмедика, але сказав, що так чинити не слід. А завтра доведеться знову йти збирати ягідки на варення. Але татові на роботу треба. Тому ведмедик буде збирати малинку і в козуб складати. Додому принесе, а мама приготує варення. Образився маленький ведмедик. А наступного дня прокинувся Цукрик раненько і, нікому нічого не сказавши, пішов у ліс. Йшов ведмедик довго. Вже й сонечко стало припікати, їсти захотілося. Іде ведмежа та уявляє собі галявинку, повну ягід різних, малинку, суницю і чорницю, смачний пиріг, який мама так добре готує. І раптом бачить, на галявинці вулики стоять.
Забрів цукрик на пасіку. Бджілки літають, трудяться, пилок збирають, мед роблять. Зраділа ведмежа, аж підстрибнула. І запах меду так йому в ніс вдарив. У голові тільки одна думка – мед! І кинувся мерщій він до вуликів по мед. Засунув лапи у вулик і заходився мед загрібати. Лапи облизує, задоволений. Бджоли обурилися. Не сподобалась їм поведінка непрошеного гостя. Без дозволу бере і так непристойно та нечемно розоряє їхні вулики, забираючи і руйнуючи результат їхньої праці. Зищать, навколо літають, ведмежа лапами від них відмахується. Але мало здалось ведмежатові. Не дуже багато меду можна лапами набирати. І прямо голову засунув свою усередину вулика. Язик висунув, щоб відразу мед з'їдати. Але раптом почув такий біль пекучий нестерпний. Відразу забув про мед цукрик. Бджоли жалили ведмедика за язик, вуха, ніс. Клишоногий фиркає, гарчить, виє, а бджоли всі боки й лапи кусають йому своїми маленькими жалами. Тікати стало ведмежа стрімголов, а бджілки не відстають, хоч і маленькі вони, але їх так багато. З усіх боків атакують і жалять, жалять, жалять. І тут цукрику невимовно пощастило. Річка, яка протікала поряд, врятувала ведмедика. Пірнуло з розгону ведмежа в прохолодну водичку і сиділо у воді, не вилазило, доки бджілки не полетіли до себе. Виліз ведмедик з води і побрів додому. Прийшов весь покусаний, опухлий, у сльозах. Милий цукрику, сказала мама, якби ти просто попросив, ввічливо попросив, бджілки, звичайно ж, не відмовили б тобі і обов'язково пригостили б тебе. Ось так буває з тим, хто не зважає на інтереси інших і не проявляє поваги до тих, хто довкола. І, потураючи своїм бажанням, думає тільки про себе. Малята, як ви думаєте, про що ця казка? Як ти вважаєш, чи міг цукрик уберегти себе від укусів?
А як, на твою думку, поводитиметься ведмедик надалі? Як ти гадаєш? Чи зміниться цукор? А ти піклуєшся про своїх близьких? Подумай, як саме? А зараз на добраніч.